Вітаємо, друзі! Сьогодні в ефірі гарячі новини.
Адже наш фоторепортаж присвячений Дню української мови. То що ж для нас є мова?
Саме наша рідна українська мова?
Так.
Тож давайте розпитаємо і послухаємо думку наших друзів.
Мова – це повітря, яке ми дихаємо.
Мова – це солодке, фантастичне повітря. А чому?
Бо мова – це Божий дар. Згідно легенди, коли до Господа прилітає ангел, щоб розповісти, як живуть люди на землі, то сповістив Творцеві, що ні один народ не має своєї рідної мови. Спаситель захвилювався, та ангел-посланець заспокоїв його, повідомивши, що народи навчились спілкування у звірів, птахів, а один народ спілкується піснями, що почули у квітів. Тож Бог благословив той народ і сказав тоді тим співунам: я сам вкладу в уста слово, нехай говорять, співають. Так український народ став співучим, а наша рідна мова прекрасною, солов'їною і наймилозвучнішою.
Так, наша мова – це найцінніше надбання століть, адже це мова душі, засіб спілкування.
Дивуєшся дорогоцінностями мови нашої, в ній що не звук, то подарунок, все крупнозернисто, як самі перли. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в душу з ранніх літ. Ця мова, наша пташка світанкова, що стрімко лине в свій гірський політ.
Справді, українська мова – це музика, фарби буття.
Нема для нашого народу чогось більш цінного за мову, за рідну батьківську колиску, за нашу мову українську. Вона скарбниця всіх віків, найбільша заздрість ворогів. Це ключ незламності народу, його культури, прав, свободи. О, моя рідна батьківська мова, ти живеш у серці народу, лунаєш в піснях колискових, шепочеш у травах шовкових.
Будьте вдячні народу, бережіть нашу мову, що гранилась віками у битвах й трудах, що далась нам у скарб від роду до роду, колискова солов'їна, вічно уквітчена, жива.
Наша українська мова одна з найдавніших мов у світі.
Це духовна могутність народу. Українська мова – це ключ до вивчення культури, історії, традицій.
Це коштовний скарб народу. Це код нації.
Плекаймо мову, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у цьому гоморі морськім. Немає мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Далля. Не майте гніву до своїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Наша українська мова – це найвища форма патріотизму.
По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову кремлівські цари, да й в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова – це кордон. Мова – це кордон. Як З С У навчились зброєю володіти, так українці мовою країну боронити. Настав той час, коли український словник ворогам страшніше, ніж вампірам часник. У двадцять другому українське слово спалило російський слід, ефективніше, ніж в двадцять першому вакцина ковід. По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову кремлівські цари, да й в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова – це кордон. Мова – це кордон.
Недарма ще Леся Українка говорила, що нація повинна боронити мову більше, ніж свою територію.
Так, територію можна відвоювати, а коли вмирає мова, то вмирає і нація. Адже рідна мова – мати єдиності, батько громадянства і сторож держави.
Тому треба вивчати, берегти нашу мову, бо без неї народ перестає бути незалежним, самостійним.
Тепер усім зрозуміло, чому без рідної мови ніяк.
З вами були Гриців Оксана та вихованці гуртка журналістики Жидачівського З З С О перших-третіх ступенів номер два.
І Кулька Тетяна. Українська мова та Україна була, є і буде. Ніхто нас не поставить на коліна. Дякуємо Богу та Зе Ес У за можливість навчатись, творити і розвиватись. Ми відродимось, ми обов'язково переможемо, бо поки живе мова в устах народу, до того часу живий і народ.